Біоенергетикою не займаються. Вітчизняні та закордонні експерти переймаються нереалізованим потенціалом української біоенергетики, найперспективнішим, на їх погляд, напрямком відновлюваної енергетики у світі.
Utilization of this potential would allow
Використання потенціалу біоенергетики дозволить Україні до 2020 року заміщувати близько 6 мільярдів кубометрів природного газу щороку та знизить викиди парникових газів на 11 мільйонів тонн на рік.
the equivalent of CO2 every year.
13% возобновляемых источников уже сегодня входят в энергетический баланс, и 10% это биомасса, а 3% все остальные возобновляемые. То есть на сегодняшний день биомасса это примерно 70% от всех возобновляемых, которые есть в мире. В Украине сегодня биомасса дает 0,7% нашего энергетического баланса, а все возобновляемые 1,5%.
Серед основних перешкод для розвитку галузі експерти називають недосконале законодавство і нестачу досвіду. Тому для реалізації багатообіцяючого потенціалу біоенергетики фахівці рекомендують українським чиновникам розширити, а також продовжити дію зеленого тарифу до 2035 року. Крім того, на думку експертів, галузі слід надати податкові пільги на імпорт відповідного обладнання і на податок на прибуток, а також посприяти експорту української зеленої електроенергії, виробленої з біомаси чи біогазу, до Європи.